Центр соціальних служб у Чернігові. В черзі на подачу документів на статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, понад сотня людей. Аліна Мальянець прийшла з дворічним Сашком.
Ми спочатку тут були, ми у підвал ходили постійно, то дитина таких різких звуків боялась постійно. Звичайно, що на дитину впливає, на таких маленьких, думаю, не так сильно, але на тих, що старше, то 100% вплинуло дуже сильно. А на нього, ну, різких звуків боїться, але так, в принципі, більш-менш.
На початок повномасштабного вторгнення родина була у Чернігові, а потім евакуювалася. І вони мають право на отримання статусу дитина, яка постраждала від воєнних дій.
Про всяк випадок, що раптом дитині потім краще буде. У мене у бабусі є статус дитина війни.
Порядок надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, існує в Україні з 2017 року. Однак з 1 червня коло дітей, які можуть отримати цей статус, розширили, і Чернігівщина увійшла до переліку областей. Діти, які проживали в Чернігові станом на 24 лютого 2022 року і були народжені до 3 квітня 2022 року, мають право на отримання статусу.
Це, по-перше, діти, які зазнали каліцтва, поранення, контузію і тому подібне. Друге, це діти, які зазнали фізичного сексуального насильства. Це діти, які зазнали психологічного насильства. Це в основному наша категорія дітей міста Чернігова. Далі, діти, які були примусово вивезені за територію України. Діти, які перебували в полоні. Це діти, які залучались до участі у збройних формуваннях. Це діти, один з батьків яких загинув, тобто які мають статус члена сім'ї загиблого захисника, захисниці. Це діти, один з батьків яких цивільний помер під час цих активних бойових дій.
Для цього потрібно подати відповідний перелік документів: свідоцтво про народження дитини, паспорт громадянина України одного з батьків, хто буде подавати заяву на отримання статусу, довідка про внутрішньо переміщену особу, якщо вона є, витяг з реєстру територіальної громади у разі отримання дитиною травм під час активних бойових дій або наявність пошкодженого житла надати відповідні документи.
Одна дитинка у вас? Двоє. Значить, свідоцтво про народження кожної дитини.
Якщо дитина отримала травму під час активних бойових дій на Чернігівщині, батьки можуть звернутися з переліком документів до управління служби у справах дітей. В інших випадках документи приймають у Центрі соціальних служб на Хлібопекарській, 24А.
Там роблять висновок потреб родини. Там ведеться попередній запис. Якщо діти народилися в евакуації, а батьки оформлювали документи ВПО, то вони також можуть претендувати на статус, каже Олена Зінченко.
Запис там, я так розумію, на різний час, і на серпень, і на вересень є.
Станом на 12 липня статус дитини війни в Чернігові мають 100 дітей, 99 – це діти з Луганської і Донецької областей. 4 липня статус дитини війни отримала одна дитина з Чернігова. 88 нових заявок передадуть на засідання виконавчого комітету міської ради на 20 липня.
Це дає безкоштовне поки що харчування в навчальних закладах, але зважаючи на те, що це все населення дитяче міста Чернігова, це 43 тисячі 739 осіб, то, можливо, тут будуть якісь зміни. Більше ніяких пільг поки що не передбачено, але наші законодавці працюють, і я думаю, що в подальшому щось буде, якісь будуть зміни, якісь будуть пільги.
Дар'я Янушкевич, Гордій Єрмак, Олексій Жирнов, Дмитро Фальчевський. Суспільне новини. Чернігів.